Всім привіт! Ви на каналі Наталка про парфуми. У нас нове відео в форматі live. Як ви любите, давно ми з вами не ходили парфумерними полицями. І сьогодні я вас привезла в Ocean Mall, колишній Ocean Plaza, магазин Brocard. Будемо ходити і дивитися, що цікавого стоїть сьогодні на полицях. Готові? Ходімо! Звичайно, я не могла вас не привезти до стенду Tom Ford. І у нас тут є новинка Rose Exposed. Ось ця троянда. Красивий флакон. Ну, мені дуже подобається оформлення, матове скло. Давайте тестувати. Власне, я її тестувала. Якщо ви не слідкуєте за мною в інстаграмі, я повторю, але пост я вже про неї писала. Так, беремо блотер. Rose Exposed про троянду зі шкірою. Шкіра тут хлистка, зелена, ізобутилхінолінова. І як багато хто вже підмітив, Rose Exposed дуже сильно нагадує Rose and Cuir від бренду Frederic Malle, авторства Жана Клода Еліна. Справді так і є, але з такою відмінністю, що якщо Rose and Cuir переходить більше в природність, як я кажу, в такі північні норвезькі фьорди, і там просто дика природа розпочинається, то тут міська стильна дамочка, яка згодом взуває ботфорти. Тут багато мускусу, але все ж троянда зі шкірою грають головну основну мелодію, скрипку, як то кажуть. Ну і що? І що? Красиво, але вона з характером, це сміливий аромат, аромат точно не для кожної. І троянда тут рожева. От вони дуже вдало підібрали колір флакону, як на мене. Хто вже тестував, як вам ця троянда? І, до речі, поруч я тут побачила, давай покажемо ближче, аромат Tobacco Oud. Я про нього розповідала в добірці тютюнових ароматів, і я думала, що він вже взагалі знятий з виробництва. Але ні, от він спокійно стоїть собі на полиці. Я вам зараз навіть скажу ціну, бо я його бачила в товарі. 50 мл коштує 11 617 гривень. Ось він. Ну і давайте одразу подивимося, скільки коштує троянда. 7150 гривень – це 30 мл. І там в нас є ще 50 мл, флакончик вищий. Вартість, я думаю, що така сама буде, 11 617. Ну, ось так у Ford. Ну, Ваніла Секс. До речі, майже пустий флакон. Кажуть, специфічний, але випили. Красуня Rose Prick у нас є. Так. Моя улюблена троянда, мабуть, Rose d'Amalfi. От вона якраз природня. Вона троянда з зеленим стеблом, з маленькою колючкою і ніби з англійського саду чи з французького саду. Не знаю, дуже красива. Rose d'Amalfi. Ну, мабуть, італійська троянда, молода, красива.
Ходімо далі. Мені здається, я вам жодного разу не розповідала про аромати із колекції Trussardi, бутикова колекція. Давайте сьогодні швиденько покажу ті аромати, які мені дуже подобаються, які запам'яталися. Перший – це в зеленому матовому флаконі, і аромат називається Behind the Curtain Piazza Alla Scala. Аромат обігрує таку моцну тваринну шкіру з нотами шафрану, трішки анімалістичності, можливо, тут є лабданум. Але все ж аромат починається з свіжістю, тут цитруси на початку, потім додається перечність і далі розкривається красива, міцна шкіра. Рекомендую цей аромат як дівчатам, так і хлопцям, які люблять шкіряні акорди. Другий аромат, самий незвичайний, на мій погляд, з цієї колекції, взагалі його або люблять, або просто не розуміють. Аромат в коричневому флаконі, і називається він Vicoli Via Fiori Chiari. І цей аромат обігрує незвичайну ноту календулу, але календулу, звичайно, парфумерну. Ну, це ж не буде та календула настійка, знаєте, в аптеці купили настійки. Ні, але це дуже аромат не банальний, і він мені подобається, він мене чіпляє своєю нестандартністю, своїм таким нетиповим звучанням. Дивіться, також цитрусові ноти на початку зазначені, тут і італійський лимон є, підказки тут є. Далі зазначений бальзам Елемі і от та сама нота календули. І вона так красиво додає гри в цьому ароматі. Супер! Знайомтеся, можливо, для вас також стане відкриттям. Два аромати з прозорих, таких в прозорих флаконах. Вони вийшли вже пізніше, ніж ось ця основна колекція в матовому склі. Перший, який, мабуть, подобається більшості, аромат Walking on Via Fiori Oscuri. І це аромат про пилкові жовті весняні квіти, про мімозу. Тут свіжа, дівоча, чиста, весняна, пухнаста мімоза. Аромат спочатку з такими навіть чистими солонуватими нотами мімози, а далі він пудриться, пухнастий, летючий, прекрасний, навіює весняний настрій. Мені дуже подобається. Якщо ви фанатієте від мімози, рекомендую спробувати. Другий аромат в прозорому, просто якийсь взагалі, не знаю, як його навіть і описати. Люблять Trussardi нестандартне прочитання. Аромат з нотою фенхелю. Нота фенхелю додає такої ультрастерильності цьому аромату. І ще тут є ніби лікер, це в нас аніс. І цим, можливо, перекликається з ароматами, які обігрують абсент. Той же, кажуть, від Kilian аромат L'Orfivre, подивитися, як він правильно називається, або я вам підставлю. І ще він такий трішки мінеральний, мені здається. Ну, не знаю, познайомтеся, тому що досить цікаво. Два пудрових аромати, які хочу вам показати. Перший, давайте візьмемо фіолетовий. Аромат називається District of Nolo. І навіть по кольору флакону можна вже припустити, що тут буде щось фіалкове, ірисове, пудрове, помадне. І так і є. Він мені нагадує взагалі присмак помади Color Riche. Тут є фіалкові нотки. Навіть так і зазначено італійський лимон на початку, потім фіалковий акорд, потім акорд ірису. Красиво, дуже красиво. На амброксані і мускусі все ця краса тримається. І ще один пудровий аромат, але абсолютно інший. Якщо цей більш дівочий, то аромат, який називається Aperitivo Milanese Porta Nuova, я рекомендую навіть чоловікам. Тут є ноти геліотропу, і якраз ця пудра тут уже геліотропна. Лист мандарину на початку. Спочатку він цитрусовий і навіть з зеленими відтінками, а далі у нас відбувається пудровість. Також тут є амаретто. Так що, хлопці, рекомендую придивитися. Якщо ви такий, знаєте, міський модний чоловік, спробуйте аромат. Я ще би хотіла вам показати один аромат в чорному флаконі, який був, мабуть, хітом цієї зими. Давайте покажу. Аромат під назвою Фонтана дель Бачі, фонтан поцілунків. Аромат амбровий, аромат про горіховість, аромат з мінеральними акордами. Наскільки я знаю, тільки лінивий не показав його в зимових добірках ароматів. Нагадує щось уже знайоме, те, що ми колись знали, можливо, в By the Fireplace Maison Margiela, і в той же час це розповідає якусь свою нову історію з тими самими мінеральними акордами, і тією горіховістю. Це дуже манкий, привабливий аромат, підійде як дівчатам, так і хлопцям. Можливо, хлопці скажуть, що він засолодкий, але хто ж не любить солоденьке. Рекомендую познайомитися. Хтось казав, що стійкість у нього дуже гарна, хтось казав, що він швидко злітає. Напишіть в коментарях, як вам. Ну а ми переходимо до іншого бренду. Аромат, який ми буквально вчора обговорювали з моєю знайомою. Одна людина дуже шукала цей аромат до покупки, а от він, будь ласка, стоїть. Аромат від бренду Mystikum називається Moonlight Ceremony. Назва бренду, власне, Mystikum. Опс. Я, якщо чесно, боюсь, навіть побоююсь трішки вдихати. Аромат, в першу чергу, про ладан. Це, знаєте, аромат з категорії вонюче і прекрасне.
Ладан і уд. Скоріш за все, що тут є уд, і він прямо з усіма його нюансами, які віддають трішки в какаху. Я впевнена, що тут ладані матеріали, якісь ладани олібдануми, можливо, опопонакси, оте, що колись в старому опіумі було. Тут точно є удове дерево. Ну, якщо ви любите нішу-нішеньку, якщо ви любите такі аромати дуже містичні, потойбічні, то обов'язково спробуйте цей. Ціна в нього, до речі, 11 тисяч гривень за 100 мл. Покажи, будь ласка, отак флакони. Поруч ще одразу бренд Laboratorio Olfattivo. І знаєте, який аромат вам покажу? Він називається Tonkade. Ну і, власне, обігрує боби тонка. І тут ванілі багато, і взагалі він такий прямо дуже ванільний і бобово-тонковий. І я пам'ятаю, як в Брокарді, який біля мене в Космополіті, біля мого будинку поруч знаходиться, зайшла жінка, зняла свою джинсову куртку, і ось цей аромат просто вилила пів банки на свою джинсову куртку. І каже, я просто обожнюю цей аромат, не можу без нього жити. Каже, бачите, тут там флаконі вже на дні, то все я. Уявляєте? І він... Ой, не той блотер взяла. Не той, не той. І він, правда, дуже-дуже приємний, цей аромат. От якщо ви шукаєте квінтесенцію бобів тонка, приємних, не маскулінних, не пінобритвених, а таких, і навіть не з вишневістю, а от просто такі ванільно обіграні боби тонка, це то вам сюди. Кльовий. І ще один аромат, останній з цього куточка, який вам хочу показати, це від бренду Histoires de Parfums 1826. Чесно, розглядаю його собі до покупки, я вже один раз з ним познайомилася, зараз буде контрольний. Нестандартно зображує замшу чи то шкіру, якої взагалі немає в піраміді. По піраміді, якщо дивитися, то він там якийсь буде амбровий, з нотами пачулі, з ноткою фіалки. Ну, взагалі, ти от дивишся піраміду і ти не уявляєш, про що це. І дивним чином воно малює, так, відчувається пачулі, але воно малює замшу або шкіру. І ви знаєте, що я зроблю? Я зроблю зараз ось так. Попробую в ньому походити, а потім подивлюся, можливо, куплю. Обіцяю, вже точно підемо в люкс, але я тут проходила повз стенд Tiziana Terenzi. Ну, не можна пройти повз цього бренду. Давайте я вам покажу аромат, який точно, точно варто спробувати. Maremma.
Ви знаєте, якщо вам подобається, наприклад, аромат «Чорна орхідея» від Тома Ford, або якщо вам подобається Moonlight Patchouli, чи як він називається? Не Moonlight Patchouli, Precious Oud від Van Cleef Arpels, вам точно сподобається Maremma. Але тут замість білих квітів, тут є точно жасмин, ну він по-любому тут є. Але тут замість отих білоквіткових акордів, як в Precious Oud чи в «Чорній орхідеї», іланг-іланг. Аромат такий багатий. Тут є, мабуть, не знаю, троянда з удом. Не впевнена, немає, мабуть, тут троянди. Але тут точно є дерево, пачулі і ось цей іланг-іланг. Дуже гарно, розкішний аромат. І я от тут побачила ще Діонісіо, ніколи не тестувала. Діонісіо – це бог виноробства. А ну давайте спробуємо швидесенько. Бог виноробства чомусь пахне ваніллю. Просто ваніль. А чого ти, Діонісіо, пахнеш ваніллю, а не виноградом? Ну, добре, добре. І амбродерево тут ще є. Ваніль і амбродерево. Все, тепер в люкс. І в Сен-Лоран. І тут новиночка. Новиночка, яка, як пошуткував наді мною пан Юра, гліттер. Black Opium Glitter. Ті самі впізнавані нотки класичного Black Opium, але квіти вже не такі густі й насичені і не так багато солодкого в цьому ароматі. І трішки менше, мабуть, кави, але кавова пінка все одно тут є. Красивий. Ой, я вже бачила відгуки, що ніби флакон, кажуть, якийсь не такий. Красивий флакон, акуратно зроблено, і ці блискітки справді нагадують глітер. Оці, знаєте, блискітки, які ми сюди з вами накладаємо, дівчат. Знайомтесь, красивий, менш солодкий, прозоріший. І поруч зараз вам покажу ще один аромат. До речі, він буде зі знижкою від Trussardi. Це вже люксова колекція Trussardi. Аромат називається Ruby Red. Дивіться, коштує зараз 30 мл 1472 гривні. І це така інтерпретація чорної орхідеї. А якщо вам чорна орхідея заважка, то придивіться до... Звичайно, він інший, але на тему все одно. Один уже з переоформлених ароматів від Rabanne, він в такому, бачите, новому флакончику. Не знаю, яка кришечка, немає жодного тестера з кришкою. Називається він Million Gold. А я, до речі, не тестувала. Зараз разом з вами будемо вперше тестувати.
Дівочий люксовий аромат. Але, знаєте, тут є, якщо я не помилюся зараз, тут є жасмин точно квітковий, тут є фруктовість, може якась грушка, щось таке є. І ще тут є лаванда ваніль. Оцей дуже модний, популярний профіль, який зробили Burberry Goddess, ось туди. Так, це такий жасминчик з фруктовістю. Симпатичний і не важкий, він радісний цей аромат. В ньому вже немає цієї переобтяженості. Ви бачите, що пішла тенденція робити такі полегшені варіанти, не густу ваніль з лавандою, як було от буквально пару років тому. Буде ловити компліменти. Зараз він зі знижкою, його вартість 4200 гривень за 100 мл. І ще із цікавого, що стало для мене приємним відкриттям, що Брокард повертає в свій асортимент класичні парфуми. Знаєте, ті, колись, які ми могли знайти на нижніх полицях, а потім вони із нижніх полиць зникли. А зараз я побачила, що стоїть Фіджі класичний, що стоїть Палома Пікассо. І от зараз я знайшла Діву від Еммануель Унгаро. Ось ця класична. І якщо все так і залишилось, як було, то це та сама альдегідна класика з тисячею різних квітів, з гвоздиками, цибетинами, іланг-ілангами і всіма красотами, які можуть бути дубовим мохом, пачулі, амброю. Ну, все так і є. Це класичний аромат. Коштує 2300 гривень 100 мл зараз. А це фланкер, уже, я так розумію, сьогоднішня інтерпретація класичної діви, називається Діва Руж. Ну так, це вже сьогоднішнє. Тут якісь червоні ягоди, мабуть, є на початку. Звичайно, є жасмин, може, троянда якась є. Звучить уже сучасніше і досить свіжо. Ну, але якщо ви засумували за класикою, то спробуйте класичну. Ціна однакова, 2300 гривень зараз зі знижкою 100 мл, але є ще 50, і 50 коштує дешевше. Ну, ось дивіться, власне, Фіджі і Палома Пікассо. І, до речі, Палома Пікассо є в двох варіантах – в туалетній воді і в парфумованій. Мені туалетна вода подобається значно-значно більше, не знаю чому. Прямо над Паломою у нас є Ланком. І тут, до речі, новинка La Vie est Belle Elixir, L'Elixir з нотами малини, і він такий помадний, і взагалі, можна сказати, на фоні класичного La Vie est Belle не солодкий. Я знаю, що його вже називають найкращим фланкером La Vie est Belle. Так, можливо, може бути, але La Vie est Belle без етилмальтолу то вже трошки інше. Не моя чашка чаю, як то сказати, я просто не люблю такі малинові помадні відтінки в ароматах, ну не зовсім люблю, але не можу не погодитись, що красиво, правда. Так, і ще тут є красива колекція Loewe. Мені подобаються ці аромати, звичайно, мені подобається Earth, це ось цей. Зараз покажу його у флаконі. Ось він, дивіться.
Дуже незвичайний. Так, вже нічого вам не описую, але просто скажу з того, що подобається. І дивіться, як поставили колекцію Infusion від Prada. А ось і вона. Ось і вона. Тут просто нереальної краси інжир. Infusion de Figue. Тут також мигдаль. Мені подобається ветивер, класика Ірис стоїть і жанжамбр. І от вони всі внизу. Власне, ось жанжамбр. Ось це, здається, у нас інжир. Інжир просто кайф. Я навіть нічого не очікувала від нього, але він крутий, дуже крутий. Мені, до речі, ось цей бензиновий ведмідь дуже сподобався. Ось цей. Він мускусний і свіжий. Гарно зроблено. Можливо, не такий популярний, як біленький ведмедик. Ну, звичайно, білий він про чистоту, такі порошкові миючі засоби і шампуньки дуже класний. А рожевий Bubble Gum його робив Олів'є Пешо. Теж гарний, але на поціновувача пудри і помади. Також в ароматах. Такий він спочатку дівочий, справді жуйковий, а потім набирає оборотів в таку важкувату трішки основу. Багато, я знаю, дівчата люблять ось ці Тіфані. Мені, до речі, теж якісь подобаються, але мені здається, Rose Gold подобався. Ось він стоїть. І зі знижкою вони всі. Да, така якась гарна знижка. Ну, мабуть, до Дня Святого Валентина ще щось діє, але якщо ви знаєте, то в Брокарді завжди якісь знижки зараз є. Давайте ще підійдемо швиденько на іншу сторону. Вся колекція Aqua Alegoria майже представлена, і я не бачу жодного класичного аромату від Guerlain. Я маю на увазі у флаконах жандармах зараз, немає їх. Але є колекція Allegoria Absolu. Ось вона вгорі. Щось там є, так. А самі тестери внизу. Чомусь на самий низ їх поставили. Ось вони. Красунчики. Rose Amira, яку я сказала, що вона дуже красива. Cuir Intense. А ще мені дуже подобається Пачулі Ardent. Ось вони в синьому. Дуже-дуже класний. Якщо вам Тенуар подобається від Le Labo, спробуйте ось ці Пачулі Ardent в 4 рази дешевше, але краса не менша. 4711. Колонія. Супер. Знаєте, який класний аромат? Pink Pepper, якщо він тут буде, ось він. Pink Pepper і Grapefruit. Дівчата, хлопці, придивіться до цього аромату. Це така освіжайка літня.
Прямо від щирого серця рекомендую. Подивіться на ціну. Ось ціна. І влітку це, якщо подивитися ще онлайн, да ще з гарною знижкою, можна поливатися як з бронзбойта. Коли жарко, нічого не хочеться, то ось це те, що треба. Ну що, наостанок Наталка в своїй рідній стихії, в своє болото, як то кажуть, потрапила. Кіліан, бачите, я стою прямо на стійці бренду Кіліан. Переді мною стакани Рокс. Який у вас улюблений аромат в стаканах Рокс? Напишіть мені. Angel Share, я, мабуть, думаю, так? А мій, знаєте, який? Apple Brandy. Дуже мені подобається. Про бергамот, кардамон на початку, про ром і що тут у нас? Бренді, звичайно, є. Нотка зеленого яблучка. Як на мене, він дуже стильний. І він не настільки гурманський, солодкий і святковий, як Angel Share. Хоча Angel Share – це легенда, і він класний. Apple Brandy. Давайте трішки підпшикнемо туди зверху на Євгенію 1826. Хочеться вам багато всього розповісти, але, знаєте, не все і одразу. Давайте на сьогодні з вами, мої любі, прощатися. Пишіть в коментарях, як вам сьогоднішня прогулянка була, що хочете подивитися наступного разу. Як бачите, до Брокарду нас пускають, ніхто нічого не забороняє, кажуть, знімайте все. Тільки гостей не знімайте і консультантів, які не хочуть попадати в кадр. А так все можна, все можна. Тому робіть замовлення на наступну зйомку. А на сьогодні у мене все. З вами була Наталка. Підтримайте вподобайками це відео. До наступної зустрічі. Па-па!